Хотіли найлегші способи заробітку? Отримуйте. Як це зазвичай буває, одні розказують одне, другі друге, а треті зовсім інше. І в більшості це повний шлак. Але не переживайте, я голдега, я розкажу вам, як заробити гроші, при цьому перекладаючи мінімум зусиль. Перший спосіб заробітку — це букси. Все, що вам потрібно робити на цих буксах, так це підписуватися на канали, ставити їм лайки, писати коменти і так далі. Плюс роботи в тому, що вона легка і ніякої розумової активності ви не ведете. Просто одноманітні кліки. Багато ви там не заробите. В середньому за одну підписку платять десять копійок. Тому якщо ви навіть підпишетесь на десять каналів, то отримаєте всього гривню. Попрацювавши там дві-три години, ви зможете заробити приблизно сімдесят гривень. А якщо так працювати цілий місяць, то у вас в принципі буде спокійно виходити дві тисячі гривень, а то й більше. І все це просто на одноманітних діях. Якщо реально нічого робити, то це дуже годна тема. На один з таких буксів, на яких я сам заробляв свій час, я залишу посилання в описі. Другий спосіб заробітку — це боти. В наш час дуже популярними стали ось такі боти для заробітку. І все, що вам потрібно робити, так це просто додавати друга, за якого ви будете отримувати фіксовану оплату. Якийсь бот платить п'ятдесят копійок, якийсь гривню, а деякий п'ять гривень. Спосіб реально найлегший. Але ви скажете: Голдега, а якщо в нас всього двадцять знайомих, які готові переходити в ботів за посиланням, це ж малий заробіток, всього двадцять людей. Але ні, це працює не так. Таких ботів існує сотні, а то й тисячі. І якщо ви додасте своїх двадцять друзів хоча б в десять ботів, то це вже буде виходити доволі така кругла сума. Просто перемножаємо такими простими діями свій заробіток на десять. Пару таких ботів, якими я сам користувався, також залишу в описі. Третій спосіб заробітку — це роздачі бонусів. Відразу кажу, на цьому способі ви не зможете заробити дуже багато, але в свій час для тринадцятирічного школяра на цьому способі я піднімав доволі такі круглі суми, а якщо точніше, десь дві тисячі гривень в місяць, попрацювавши п'ять хвилин в день. Спосіб заключається в тому, що вам потрібно заходити на усілякі сайти казино або азартних ігор і просто лутати там бонус, який дається раз в двадцять чотири години. Майже на всіх сайтах можна отримати рандомну суму від одної до тридцяти гривень. Іноді випадає всього одна, а іноді, якщо ви дуже везунчик, то може випасти як двадцять, як двадцять п'ять, двадцять шість, так і тридцять. І чому мені дуже подобаються такі способи заробітку, тому що ви по факту нічого не вкладаєте. Це називається гроші ні за що. І по факту можна сказати, що це працює також само, як і з ботом. З одного сайту, буду чесним з вами, ви заробите копійки по міркам теперішнього світу. Але якщо кожен день забирати ці бонуси на декількох сайтах, то у вас буде виходити гарна сума. А може навіть більше, чим в мене. Посилання на всі сайти, які використовував, будуть в описі. Четвертий спосіб заробітку — це робота менеджером. Школяри, я вас знаю, не тіряйтеся і не бійтеся слова менеджер. Заробіток у менеджерстві може по факту бути і найбільшим, але роботи там майже нема. Ось, к прикладу, знайшли ви якогось блогера, як я. Всі блогери хочуть продавати рекламу, але не всі блогери хочуть шукати її самі.
І в цьому їм допомагають менеджери. Від вас потрібен лише знайдений клієнт, який знайдений саме вами. Ви знайшли клієнта, який готовий купити рекламу, і блогер платить вам якийсь процент від зароблених грошей з реклами. У мене також працюють такі люди, і скажу вам відразу, отримують вони за таку роботу трохи менше, аніж я. Тому що таких блогерів у вас може бути безліч. В основному блогер платить від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків грошей з проданої реклами. Тобто, грубо кажучи, знайшли ви клієнта, який готовий купити рекламу за десять доларів, і блогер вам відчехляє чистих три бакси. Знайшли за сто, тридцять доларів ваших і так далі. Думаю, все зрозуміло. П'ятий і останній спосіб заробітку – це реферальні системи. Всі ви, мабуть, наслухані рефералками Монобанку, Альфа-банку і тому подібних програм. І давайте вгадаю, вісімдесят відсотків навіть не пробували цим займатися, а дуже зря. Бо, наприклад, Альфа-банк дає цілих сто гривень всього за друга, який просто зареєструвався по вашому посиланню. Додали ви, наприклад, десять людей, тисяча гривень вже у вас в кишені. І майже в кожному банку є така програма. То чому б не додати друга відразу в три банки або попросити батьків і лутати на цьому такі шалені бабки, що через неділю можна буде спокійно піти купити собі айфончика і жити в кайф, нічому собі не відмовляючи. Все в цьому житті залежить тільки від вас. На проги, які дають найвищі гроші з рефералки, залишу в описі. Якщо ви будете використовувати всього один спосіб заробітку з цього відео, то, скоріше за все, суттєвих результатів ви не побачите. Але погодьтеся, якщо воркати відразу на всіх способах заробітку двадцять чотири на сім круглий місяць, то можна буде заробляти і на чотири мінімалки. Якщо ви хочете, щоб я зробив підборку з десяти способів заробітку, на яких сам заробляв, і показав вам наглядно, як там заробляти, то давайте назбираємо сто п'ятдесят пальців вверх, і я відразу йду записувати цей відос. Коротше, якщо щось комусь не зрозуміло, або ви хочете дізнатися більш детальної інформації про той чи інший спосіб заробітку, то не забувайте, що у кожного під рукою є такий асистент, як Google.